Вітаю всіх, хто хоче вчитись малювати. Сьогодні ми створимо натюрморт із старовинних предметів трипільської культури. Трипільська цивілізація виникла на території України за п'ять з половиною тисяч років до нової ери і близько третього тисячоліття до Різдва Христова. В історію стародавнього світу трипільці увійшли з розвитком землеробства, технологій, за допомогою яких робили різні пристосування, якими оброблювали землю, виготовляли посуд із глини з додаванням шамоту, піску. Для себе майстри робили посуд простих форм, а для богів неймовірної краси форми, який потім обов'язково покривався розписом і орнаментом і випалювався у вогні. Дослідники переконані, що нанесені на глину знаки і символи – це магічний засіб спілкування давніх землеробів з вищими силами. Люди, роблячи різні малюнки на посуді, ніби замовляли у родючої землі зерна і дощу. Наприклад, засіяне поле вони зображували рівними лініями, між якими розташовувались крапки, зміни, сезонність зображували у вигляді ось таких завитків. Дощ показували у вигляді пунктирних ліній. Урожай, підсумок роботи зображували ось такими штрихами, між якими розташовувались крапки. Добрі сходи показували у вигляді ось таких гілочок. На знайденому посуді присутні заокруглені лінії, які показують зв'язок часів або спіраль часу. Ось такі елементи говорять про зерно, яке дозріває. Ось ці зображення розповідали про місячну ніч, так створювали зображення тварин, а ось такими елементами зображували людей. Для роботи нам знадобляться фарби акварельні або гуашеві, воскові крейдочки, фломастер, олівець, ножиці, папір кольоровий або від обгортки, аркуш картону і звичайний папір.
Для того, щоб зробити посуд, щоб він мав сторони однакові зліва і справа, я пропоную взяти або папір від звичайної упаковки, обгорточний папір, скласти його удвоє і з того боку, де складена сторона, зробити зображення майбутнього посуду. Зробимо лінію під нахилом, це ніби горловина. Далі вниз, потім ще раз в сторону і знову ж таки повернемось всередину. Можна продумати іншу форму, яку вам захочеться. Потім взяти ножиці і вирізати по намальованим лініям силует посуду. Коли ми розгорнемо, ми отримаємо ось такий шаблон. Таким же чином можна зробити ось такий трапецевидний шаблон. Це буде ніби миска. За допомогою заготовок можна створити натюрморт, зображення із неживих предметів. В даному випадку це буде посуд. Ось такий силует глечика можна розташувати, трошки так порухати його по паперу, подивитись, як це буде розташовуватись на аркуші. Силует миски можна поставити трошки нижче, глечик трошечки вище, він далі, а цей предмет ближче. Ми його розташовуємо нижче на листі. Можна це приклеїти на аркуш паперу, можна обвести, а потім прикрасити. Форма посуду може бути різною, яку ви придумаєте. Контур можна обвести восковою крейдою, щоб потім, коли ви будете розмальовувати ваш предмет, щоб фарба не виходила за цей контур. Ось так розташуємо другий предмет. Ця форма нагадує трапецію. Ось предмети розташовані. Необхідно подивитись, щоб нижні частини предметів не доторкались до нижнього краю листа, щоб вони були вище. І зверху також, щоб предмет не торкався до країв листа. Зверху у кожного предмета треба показати заокруглену частину, щоб було зрозуміло, що там є глибина. Знизу також підкреслити трошки вигнуту лінію посуду. Простим олівцем зробити примірний малюнок на посуді. Ось тут я показала чотири лінії. Так, трипільці зображували лінії життя. Ось тут покажемо хвилясту лінію. Можна ще один ряд показати ось так, понизу таку ж лінію. Серединку посуда можна заповнити товстими і тонкими лініями. Я пропоную цей малюнок повторити восковою крейдочкою, для того, щоб потім, розмальовуючи ці предмети, ви побачили цікаві ефекти. Тут можна малюнок зробити з крейдочкою охристого відтінку, а потім розмальовувати темно-коричневим кольором, і ці зображення будуть проявлятись. Вертикальними і горизонтальними лініями показували згоду і мир. А тепер будемо працювати фарбою. Посуд виготовляли із глини. Вона може бути охристого кольору. Ось зараз ми покриваємо поверхню цього сосуду охрою. Можна використовувати коричневий кольор. Ось тут ви бачите, малюнок нанесений восковою крейдою, залишився. Глина буває світла, охристого кольору, а буває червона, коричнево-червоний колір треба використовувати. Ось цю миску ми покриємо червоно-коричневим кольором. І ось тут зразу проступає той малюнок, який ми продумали.
Якщо є бажання, можна зробити знайдені археологами уламки ще якихось предметів, зробити такі багатокутнички, всередині яких потім після висихання фломастером можна придумати якісь ще символи. Тонким пензликом можна показати ось так товщинку, а потім тонким пензликом або фломастером нанести символи. Отак зображували добрі сходи. Сонце малювали у вигляді кола, іноді ставили крапочку посередині. Засіяне поле малювали горизонтальними лініями, між якими зображували крапочки засіяного зерна. Дощик показували ось такими пунктирними лініями. Нехай у нас буде малюнок із сонцем, дощиком, щоб зерно дозрівало. Фігурки людей зображували дуже просто. Голівка, шийка, тулуб як трикутничок від плечей до талії, потім ще трикутничок, це ніби одяг, далі ніжки і руки. Можна показати під нею лінію невеличким пагорбом, ніби вона стоїть на траві. Травку малювали штришочками, які дивляться догори. Оці трикутнички говорять про те, що так зображувались гори. Всередині можна ще зробити ось такі дрібні прикраси за допомогою тонких ліній, які перехрещуються між собою.
Сьогодні ми вчились виконувати зображення посуду із символами трипільської культури. Одні племена трипільців наносили малюнки фарбою, інші видавлювали орнамент по сирій глині. За цими малюнками можна дізнатися, як жило плем'я, звідки воно прийшло, чим займалось. Спробуйте і ви зробити подібні зображення і прикрасити їх старовинними символами. Творчих успіхів вам! До нових зустрічей!